Майже кожного дня ми приїжджаємо сюди, щоб порадувати тернополян шупарськими гарними, свіжими, смачними огірочками.
На овочевому ринку Тернополя пан Ігор вже понад 15 років торгує лише органічними овочами. Його хрумкі огірки – справжній місцевий делікатес із власною історією, яка починається задовго до сезону збору врожаю.
Ми вирощуємо огірочок вже 41-й рік. Це ще починав мій батько вирощувати, потім ми почали теж його вирощувати, нам сподобалось. Бо свіжі овочі потребують всі і завжди. Це саме головне, щоб був свіжий товар і довести напряму, без посередників, без постачальників на ринок, щоб люди могли його скуштувати.
Ігор Петрінчик торгує на ринку гуртом. У нього закуповують ті, хто згодом перепродує товар у роздріб, зокрема й представники магазинів.
Чому саме беруть тут у нас? Бо у нас тут завжди свіжий товар. Ранком ми його вибираємо чи вечором, і ми зразу його сюди доставляємо, і свіжий товар зразу йде до покупця.
Ціна на огірки в Ігоря нижча, ніж на звичайному ринку. Так, до прикладу, сьогодні чоловік продавав огірки по 22 і по 28 гривень за кілограм. Пояснює, що ціна на такий товар нестабільна. Усе залежить від погоди, сезону та попиту. Тож, якщо купувати ті самі огірки вже на звичайному ринку у роздріб, обійдуться вони покупцеві на 5-10 гривень дорожче. Щоб забезпечити свіжість і встигнути реалізувати врожай, робочий день в Ігоря починається о 3-й ночі. І торгує випробуваним сортом «Ілонара» – видовженому огірку з насиченим темно-зеленим кольором.
Вирощуємо його третій рік, він дуже гарно себе зарекомендував як для салату, він запашний, класний, солодкий, і він підходить ідеально для закруток, заквасок. Він має середню шкірку, не тверду і не м'яку, і він гарно кваситься і, як кажуть, не розлазиться.
А ще на прилавку торгує сортом «Ніндзя». Огірки тоді на вигляд дещо інші, коротші.
Він більш такий йде, та як салатний, але люди теж чудово його квасять. Цей солодкий, цей солодкий, хрумкі всі.
Ігор розповідає про свою справу у TikTok, пояснює, як саме росте огірок та що впливає на врожай.
Бігти, бо не встигаю розказати вам про препарат, який чудово бореться з павутинним кліщом і з тріпсою. Створив я для того, щоб люди побачили, як воно є від самого початку. Від того, як поставити теплицю, як виростити розсаду, як його висадити, як його вибирати, абсолютно все. Що це справді дуже тяжка праця.
Два покоління Петрінчиків із Шупарки вирощує огірки в парниках. Працює Ігор, його дружина, батько та мати. Загальна площа – 30 сотих, а це понад 10 тисяч висаджених кущів.
Процес вирощування у нас починається ще з лютого. Ми підготовляємо парнички, ми заготовляємо землю, сіємо ми його в землю, спеціальні горшки. Сходить перша листочка сім'ядольок, і ми його тоді починаємо дуже сильно доглядати, бо тоді проспав 2 години, не протопив. Весь огірок може загинути. Це дуже складно, з лютого. Потім він проростає до декілька листочків, потім вже аж ми його висаджуємо в теплиці. Сіємо ми його переважно початок квітня і вже під кінець травня в теплицях вже можна збирати перші урожаї.
Пан Ігор старається, щоб усе було максимально натуральним. Добрива – лише перегній, хімії – мінімум, бо головне, каже, не лише виростити, а й зберегти якість.